Добрий вечір. Сьогодні знову філософський четвер, а значить вже майже п'ятниця. Є час трішечки відпочити. Мої глядачі мене питають, що почитати так для загального розвитку з точки зору філософії. Дуже гарне питання, тим паче з боку молодого покоління. Не те, що гарне, а взагалі це те, що дає надію. Коротенько, без зайвої води, по суті, все, на що я вам тут не зможу в відео відповісти за ці 5 хвилин, ви, будь ласка, питайте в коментарях, я буду вам потрішечки або відповідати в коментарях, або якщо їх буде надто багато, то зніму просто наступне відео з відповіддю на ваші запитання. Отже, <clears throat> значить, для вашої зручності я пропоную наступним чином. У вас в синім кольором будуть з'являтися ті джерела і імена, яких читати буде більш-менш важко, тобто потрібно мати бажану вищу освіту, щоб їх зрозуміти без зайвої напруги. Так? Хоча зайва напруга, вона завжди буває. Або, краще сказати, ніколи напруга не буває зайвою, коли ти читаєш філософську літературу. О, як вийшло. Іноді, коли читаєш лекції або проводиш семінари, навіть нові думки формуються. Так, ну це між нами. А червоним кольором буде теж дуже гарна література, проте, скажімо так, її може зрозуміти та категорія людей, яка не має спеціальної фахової підготовки, а хоче взагалі щось зрозуміти з філософії по суті. Це не означає, що вона якісно гірша, іноді навпаки вона буває кращою, тому що якщо це дійсно цікава ідея, її потрібно вміти пояснити просто, за висловом Альберта Айнштайна. Отже, давайте поїдемо так в хронологічному порядку з античності і до сучасності. Перша порада. Значить, якщо ви хочете взагалі мати уявлення про філософські ідеї, в принципі, ви не програєте, якщо почнете зі звичайного підручника. Бажано українською мовою, ще краще англійською мовою, але якщо це видання приблизно останніх 5 років, то, в принципі, це може бути такий собі рекламний проспект. Ага, тут є отакі ідеї, тут є отакі. І далі по переліку літератури ви можете знайти ті перші джерела, тобто те, що писали самі автори філософських праць, з яких потім формувалися підручники, і зорієнтуватися, що вам краще. Це така об'єктивна достатньо порада, без моїх власних якихось вподобань. Да? А далі, в принципі, будь-яка книга, яка видається вже другий раз, третій, четвертий, це вже непогана книга. Якщо ви знайшли підручник, який видається другий, третій, четвертий раз, то, в принципі, це достатньо якісна література, бо в неї вкладатися не будуть, якщо в неї не було тиражу. А якщо книга видається сотні років або 2000 років, як, наприклад, Платон, Аристотель, то це вже точно перевірені варіанти. Чому, я поясню якось іншим разом. У нас на пострадянському просторі ще ми не усвідомлюємо всього цього, але на Заході, в принципі, будь-яка розмова, наукова або навіть просто світська, вона все одно обертається на тих категорій, які сформували ті перші джерела, які писалися і були перевірені більше 2000 років. Тепер коротенько, значить, ну давайте підемо взагалі. Значить, якщо ви хочете просто подивитися на себе, на світ і на своє відношення з цим світом, так би мовити, з абстрактної філософської точки зору в принципі, і так, щоб це було не дуже складно, то Платон – це ідеальний варіант. Діалог Менон, наприклад, він розказує про те, що у нас знання вже заздалегідь закладено. І це пояснюється не просто якимось містицизмом, да, а от математичним шляхом, логічним достатньо. І чому декотрі форми знання є дедуктивними, чому декотрі форми знання можуть і зобов'язані бути тільки індуктивними або емпіричними. Це вже більш такі сучасні терміни, Платон їх не знав, але він ще тоді, 2500 років тому, вже вийшов на це дві різні форми знання. Менон – це про те, як у нас формується знання. Діалог держава, там <clears throat> є цікаві міфи, вони, звісно, не носять релігійного характеру, але от стосовно психології людини, вони є дуже цікавими. І іноді, якщо уважно читати, можна побачити і закони фізики в декотрих міфах, хоч це і міфи, так, але в них відображені принципи мислення. А принципи мислення в наукових законах, вони так і залишаються принципами мислення. Ми не можемо науку зрозуміти без принципів мислення. В міфах вони теж іноді цікаво показані. Звісно, це не те, що потрібно приймати на віру, і Платон не така людина, яка закликає приймати на віру, але він дуже демократичний. У нього всі твори написані у вигляді діалогів. Це означає, що він нічому не навчає. Він просто є співрозмовником. І саме тому, можливо, його твори вижили впродовж тисяч років, їх не спалили остаточно, хоча намагалися, звісно. Тим не менше, він вижив, бо він знав, що якраз діалогова форма знання – це те, що виживе в цьому світі, який, ну так би мовити, існує у бурі повітря такого, яке може зруйнувати іноді завжди все, а може давати свіже повітря. От філософія якраз це той елемент свіжого повітря, який потрібен читачеві або фахівцю з будь-якої іншої галузі.